Прогнозуємо плани росіян на Сумщині з гостем нашої студії. Сьогодні це Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Доброго дня, вітаю вас.
І одразу хочу звернутися до всіх наших глядачів. Зараз у куточках ваших екранів з'явився QR-код. Ми знаємо, що пан Дмитро завжди допомагає військовим. Знову оголошено збір. Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір.
Ну, по-перше, дякую вашій команді, глядачам марафону за постійну підтримку. Ми вже допомогли спільно не одній бригаді. Це збір для 68-ї єгерської бригади, яку зараз перекинули на Покровський напрямок. Ми знову збираємо на РЕБ, який буде встановлений на автівку медичної евакуації. Сума збору 85 тисяч гривень, причому більше 25 тисяч гривень закрито. І причому це донати, ну, досить таки скромні, 50, 100, 200 гривень. Але от навіть малесенька допомога може реально допомогти хлопцям, хоча б більш умовно рятувати наших поранених бійців.
Тож прошу абсолютно всіх зараз доєднатися до цього збору, згуртуватися, допомогти закрити. Власне, не така велика сума для того, щоб закрити цей збір, трохи більше 60 тисяч гривень. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося і допоможемо придбати 68-й єгерській бригаді системи РЕБ, яка в свою чергу буде допомагати евакуювати поранених з полю бою. Це дуже важливо. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, допомагайте нашим захисникам боронити нашу землю. Це дуже важливо. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Дмитре, поки люди донатять, ми зараз подивилися матеріал з-під Покровська. От давайте і почнемо. Яка ситуація біля Покровська?
Ситуація там залишається традиційно найгарячішою, причому для росіяни ось оцей клин, який вони змогли утворити на трасі Покровськ-Костянтинівка, намагаються розширювати як у західному напрямку, ближче до Мирнограда, але все-таки основний акцент – це на схід. Це намагаються вони штурмувати в районі Яблунівки, і якщо, не дай Боже, їм вдасться там прорватися, то в принципі вони зможуть підійти до міста десь на 4-6 кілометрів. Це одна зараз із найзагрозливіших ділянок, там робиться все для того, щоб стабілізувати ситуацію, але, ну, дійсно за останні дні, хоч на сотні метрів, але ворог просування мав. Інша загрозлива ділянка – це Торецьк. Ми ще продовжуємо утримувати околиці останні на півночі і північному заході міста. І, власне, поки тримається там оборона, ми не даємо росіянам, знаєте, як тарганам із сірникової коробки вийти на оперативний простір, тому що вони фактично замкнуті в цих руїнах. Задум простий, тобто з заходу це по трасі, з півдня це з Торецька, ну і Часів Яр. З Часового Яру росіяни намагаються рухатися і на північ, і на південь. Західна частина міста досі контролюється нашими військами, хоча я нагадаю, що Часів Яр, на думку багатьох аналітиків, мав пасти одразу після Бахмуту. В Костянтинівці важка ситуація, вода лише 3 години на добу, перебої зі світлом, 2000 мешканців одного з мікрорайонів знаходяться без газу.
Немає вже громадського транспорту, тому що працюють FPV-дрони, ну але місцева влада, поліція, медзаклади все-таки продовжують працювати. Я думаю, що на Покровському напрямку це головний пріоритет ворога. Якщо ми візьмемо західний фас цього напрямку, то там є клини саме пробиватися до Дніпропетровщини. Оця політична задача, вона в них є ідеєю фікс. Нещодавно вони там змогли, на жаль, заволодіти частиною Константинополя і Андріївки, але, наприклад, в Багатирі досі продовжуються важкі бої, і там росіяни перевдягаються в цивільне, тому що, на жаль, лишилося багато мирних мешканців. Ну і південніше це штурмові дії вздовж адмінмежі Дніпропетровської області, яка від'єднується водною мережею, зокрема в районі населених пунктів Ялта і Запоріжжя. Це населені пункти саме Донецької області. Ну, в принципі, ситуація така, вона залишається важкою, але точно можна сказати, що оцей перша хвиля так званого літнього наступу росіян, все-таки, як би там не було, вона збита. Зараз ворог знову перегруповується і думає, що йому робити далі.
А стосовно Костянтинівки, чи залишається загроза оточення міста?
Станом на зараз ні. Вони не мають сил для того, щоб прорватися. На північ в них їхнє просування із траси Покровськ-Костянтинівка дуже обмежене. Поки стоїть Часів Яр, вони не ризикують рухатися на північ від Часового Яру, бо там дуже вигідна для них висоти, там тягнуться хребти, і вони б дуже хотіли туди прорватися, щоб розмістити свою артилерію для терору Слов'янська, Краматорська, Олексієво-Дружківки, ну і самої Костянтинівки. Ну і поки стоїть Торецьк, росіяни так само не можуть підійти впритул. Я думаю, що план мінімум у них до кінця літа хоча б почати битву за Костянтинівку. Стосовно оточення, то в короткостроковій перспективі, на щастя, таких загроз нема.
Я хочу нагадати всім нашим глядачам, що відкрито збір для 68-ї єгерської бригади на систему РЕБ, яка буде встановлена на евакуаційний автомобіль для евакуації поранених з поля бою. Адже ми зараз почули від пана Дмитра, що ситуація біля Покровська, де, власне, і знаходиться ця бригада, дуже складна і системи РЕБ треба якомога більше. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося до цього збору, задонатимо хто скільки може. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Давайте разом з нашими захисниками наближати нашу спільну перемогу. Пане Дмитре, сьогодні буквально побачив інформацію від головнокомандувача Сирського, що наступ росіян на Сумщині зупинений. Яка там ситуація?
Дійсно, ми ось цю першу таки, звісно, їхню хвилю збили. Та зона окупації, яка утворилася, росіяни товклися на дні як мінімум 2 місяці. Це рівняння кабами, дронами на оптоволокні. Прекрасно розуміємо, хто надав їм цю технологію, скоріше за все, це китайці. І зараз лінія фронту десь стабілізована по лінії Кіндратівка-Юнаківка, а населений пункт Андріївка був деокупований. Вони там так само проводять перегруповання, не застосовують важку техніку. Максимально, що вони перекидають своєму групуванню, це баги і мотоцикли. Далі намагаються рівняти кабами і дронами на оптоволокні. От там дронів на оптоволокні, в принципі, найбільше.
Як цього вдалося досягнути? Ну, по-перше, наші транскордонні удари на території Російської Федерації, і західні аналітики, чого не показує Deep State, наприклад, говорять, що є просування ЗСУ в районі Тьоткіно. Весь російсько-український кордон – це тепер суцільний сіряк, тому що там тривають бої. Ну і враховуючи те, що угрупування, яке штурмує на Сумщині, і те, яке штурмує нас в районі Вовчанська, це одне угрупування військ «Сєвєр». Ми розуміємо, що там десь від 50 до 67 тисяч, і головне завдання – це їхнє розтягнення. От ось оцими транскордонними ударами ускладнювати їхню логістику. Ну, бо, от, наприклад, той же Вовчанський напрямок, ну, на 112% виросла кількість штурмових атак. Вони там дійсно заздалегідь проводили накопичення. Задум дуже простий. В них немає сил, щоб штурмувати Суми, але вони хочуть вийти на висоти, це за Юнаківкою, розгорнути там свої екіпажі FPV-дронів і щоб із Сум робити другий Херсон. От просто-напросто тероризувати життя міста. Але туди були заведені досить такі свіжі бригади, єгерські підрозділи, 225-та штурмова бригада і додаткові екіпажі саме наших операторів FPV, що в принципі і допомогло зараз стабілізувати ситуацію.
А щодо півдня, яка ситуація на Запоріжжі?
На Запоріжжі дуже багато аналітиків західних говорять, що там буде чергове загострення. Вже декілька місяців тому росіяни намагалися там прорватися, але потерпіли фіаско. Складність на запорізькому напрямку, я все-таки більше схильний, що цю тезу, що головний удар буде на Запоріжжі, нам закидають росіяни. Ну, воно постійно виринає в запитаннях журналістів із країн Заходу, в нашому інформаційному просторі. Але навряд чи вони там будуть штурмувати. По-перше, лінія оборони там стала, там працює досить ефективно наша лінія дронів. І саме в цьому районі ми нищимо логістику. Зокрема, за останні дні ми знищили як мінімум 2 ешелони з паливом, і причому ми застосовували місцеві агентурні мережі. Ну, Запоріжжя, ну, все-таки це точно найбільш із окупованих територій, найбільш там свідомого населення. Тому я не думаю, що вони там будуть штурмувати. Там тривають бої, але інтенсивність їх більше покликана для того, щоб ми резерви наші або війська в цьому секторі не перекидали на інші більш загрозливі напрямки. Якщо там буде накопичення, то все в нас там прострілюється, проглядається, то про це точно буде відомо заздалегідь.
Я нагадаю всім глядачам, що зараз у куточках ваших екранів є QR-код, за яким можна задонатити і допомогти 68-й єгерській бригаді придбати систему РЕБ для машини, яка буде встановлена на машину евакуації, для того, щоб евакуювати поранених. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору. Ми з вами вже неодноразово закривали збори і, власне, і для 68-ї єгерської бригади. Треба закрити і цей. Це дуже важливо, адже на кону життя наших військових, їх евакуація. Тож, будь ласка, кожна гривня наближає нашу спільну перемогу. Будь ласка, доєднуйтесь, донатьте.
Пане Дмитро, всіх, звичайно, абсолютно всіх цікавить питання, а як багато і як часто нас зможуть далі атакувати з повітря росіяни, адже от останній місяць показав, що вони б'ють і б'ють по житлових кварталах, по будинках, гинуть мирні люди. Як часто вони зможуть робити такі масовані атаки?
Вони зможуть їх робити, але все одно між ними буде певна пауза. Ну, по-перше, росіяни дійсно прагнуть вийти на показник 500 дронів в день, але щоб мати такий показник, їх треба відповідно і виготовляти таку кількість. Зараз в них показник десь 170-175 на добу, але це не тільки шахеди, але й оці дрони-обманки Гербери. Тобто і інші там, здається, і молнії вони роблять, і тому подібні дрони. В них 11 пускових майданчиків. Кожен майданчик може в середньому пропускати від 20 до 60 дронів. Не всі можуть пропускати 60. Вийти хоча б на 500, я не думаю, що вони в цьому році зможуть це зробити. Скоріш за все, до кінця року вони зможуть перевалити цифру там, ну, в 200 і трішечки більше. Тому вони це в день.
В день.
Вони це дійсно, але це не тільки шахеди, знову ж таки, це і ці дрони-обманки Гербера, які мають просто, щоб на них витратили ракети. Це самий, самий ідеальний варіант. Тому, коли було багато закликів, що зараз буде 500 дронів в день, це все правда, але це не буде прямо зараз. Ну і такі заклики потрібні для того, ну, як там скажу грубо, щоб і ми швидше чухалися, щоб розробляти відповідні засоби протидії. З цим у нас краще. У нас є наші дрони-перехоплювачі, і ми обов'язково масштабуємося з нашими FPV-дронами. Є лазерна установка «Тризуб», яка тестується, є турель, яка, власне, з інтеграцією штучного інтелекту тренується збивати ці шахеди. Розвивається наше застосування армійської авіації, це гелікоптери, і легкомоторної авіації. Ми всі бачили ці кадри, коли просто з рушниці на легкомоторному літаку збивали ці шахеди. З цим трішечки краще. Найбільш слабке місце – це балістика і аеробалістика росіян, саме тому нам потрібні патріоти. Вчорашня заява Трампа, що він розглядає цей варіант позитивно. Дякуємо Берліну за 125 пострілів, це нам допомагає, але нам потрібно в цьому плані дійсно нарощуватися. І я точно знаю, що і вітчизняні розробки проти російської балістики у нас дійсно є.
Пане Дмитре, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову. Вдячний абсолютно всім, хто вже доєднався до збору для 68-ї єгерської бригади на систему РЕБ для евакуаційного автомобіля. Хто ще хоче задонатити, будь ласка, донатьте, адже це дуже важливо. Ще є час, адже розмова закінчується, не закінчується збір коштів. Будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте. Це дуже важливо. Дякую вам, пане Дмитре.
Дякую вам.
Будемо раді вас бачити ще в нашій студії.
Так, до зустрічі.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.